Доброго дня! Сьогодні хочу запропонувати вам приготувати таку українську, абсолютно українську страву свинина з овочами. Щодо овочів, от, до речі, ми можемо використовувати овочі якраз для цієї страви будь-які, які є у вас під руками. Це можуть бути і сушені овочі, квасоля, це може бути сушений горох, це можуть бути сушені гриби, ну а також і свіжі овочі. Ну, оскільки у нас сьогодні все ж таки на дворі осінь, то ми будемо готувати все із свіжих овочів. Отже, для приготування цієї страви що нам треба взяти? В першу чергу будемо брати свинину. Свинину будемо брати приблизно десь 500 грам. Свинину можете брати з будь-якої частини, в даному випадку це така гарненька частина, це шия. А оскільки страву ми будемо тушкувати, то ви можете брати і лопатку, ви можете також використовувати і задню ногу. Тобто все, що у вас є під руками, все це може якраз для цієї страви знадобитися. Чим ця страва цікава? Тим, що якщо ми знаємо, наприклад, що готуючи солянку, ми використовуємо тільки капусту і якісь м'ясні продукти, то для цієї страви ми можемо використовувати не тільки капусту, ми можемо використовувати, як я вже казав, і горох сушений, горох варений. Ну, оскільки ми всі поспішаємо, намагаємося якомога швидше приготувати їжу, то у мене, от, наприклад, горох консервований. Можна також використовувати свіжо заморожений горох. Якщо у нас горох сушений, спершу ми повинні його відварити до напівготовності. І гороху на 500 грам свинини ми повинні взяти десь приблизно одну склянку. Нема гороху, можете використовувати квасолю. Якщо ми будемо використовувати квасолю, то сушену квасолю будемо брати десь 0,5, тобто пів склянки, для того, щоб приготувати її, відварити, і потім будемо готувати цю страву. На 500 грам м'яса ми будемо використовувати десь половинку або четвертинку капусти, в залежності від того, наскільки вона буде досить крупна. Крім того, ми будемо використовувати пару ріпчастих цибулин. Якщо у вас є коріння селери або петрушки, це буде дуже доречно. Можемо в цю страву додати ще один корінчик петрушки чи селери, одну морквинку обов'язково. І гриби. Щодо грибів, у мене печориці, які ми можемо купити в магазині. Якщо у вас є сушені гриби, це буде найкращий варіант, тому що сушені гриби для цієї страви дадуть такий аромат і смак, що це буде просто супер.
Сушених грибів ми будемо використовувати з пів склянки. Сушені гриби ми повинні на кілька годин замочити у холодній воді, потім їх відварити, а потім уже додавати у цю страву. Якщо у вас сирі гриби, ті ж самі печориці чи білі гриби, що у вас є під руками, то ви берете десь 150-200 грам цих грибів, потім будете їх різати і також використовувати. Для того, щоб страва була красива, ми будемо використовувати 1 столову ложку томатної пасти. Для того, щоб страва була ще красивіша, до томатної пасти ми будемо додавати десь пів склянки сметани, можливо, склянку сметани. І у нас буде такий красивий, гарний рожевий соус. Для того, щоб страва була густенька і м'ясо було смачненьке, ми будемо це м'ясо панірувати у борошні. Тому на 500 грам м'яса ми будемо брати 2-3 столових ложки борошна. Безперечно, для того, щоб підсмажити м'ясо, підсмажити овочі, ми будемо використовувати олію. Ну а для того, щоб страва у нас мала закінчений смак, будемо використовувати перець та сіль. Отже, приступаємо до приготування. В першу чергу ми будемо різати м'ясо кубиками. Кубики такі середньої величини, <clears throat> десь отакого розміру. І ці кубики ми будемо панірувати у борошні. Ну а для того, щоб вони у нас, кубики м'яса, гарненько підсмажилися, ми вже можемо включити плиту, поставити на плиту сковорідку, підлити олійки і розігріти олію. Хоча я сказав олію, мені більше подобається, якщо ми смажимо м'ясо, то все ж таки смажити його не на олії, а смажити на вершковому маслі, для того, щоб у нас був дуже гарний аромат. Тепер це м'ясо ми повинні запанірувати у борошні. Найпростіше це зробити таким чином, от перекласти його у миску, притрусити борошном і гарненько все це перемішати. Таким чином, щоб кожний шматочок м'яса був покритий борошном з усіх боків. І вже після цього на сковороді у нас розігрілося масло. І тепер ми оце під розігріте масло перекладаємо шматочки м'яса і при постійному розмішуванні обсмажуємо таким чином, щоб всі вони у нас підсмажилися з усіх боків до рум'яної скоринки. Потім ми вже будемо їх перекладати і готувати страву далі. Поки підсмажується це м'ясо, ми можемо зайнятися підготовкою якраз оцих овочів для того, щоб ми приготували цю свинину з овочами. Поки смажиться м'ясо, ми нашаткуємо капусту. Шаткувати можемо її ножем, а також можна її натерти на тертку, що буде набагато швидше.
Тепер капусту варто підсолити і старанно перетерти із сіллю, щоб вона пустила сік. В цей час я вже включив сковорідку, на якій буду підсмажувати капусту. І також у цю сковорідку я додам олії, щоб все розігрівалося. Ну а для того, щоб перетерти, от ми вже капусту підсолили. І тепер старанно розминаємо її, щоб вона пустила сік. От коли вона пустить сік, це вже якраз дуже зручно нам буде для того, щоб цю капусту підсмажити. Можна також капусту смажити із м'ясним бульйоном, якщо у вас є він під руками. Якщо немає, то краще за все спершу капусту розім'яти, і тепер ми перекладаємо її на розігріту сковороду. Поки буде смажитися капуста, ми будемо підготовлювати решту овочів. Печериці будемо різати кубиками. Для цього ми їх ріжемо на такі пластинки. Ой, і вже пластинки нарізуємо ось у такий спосіб. Якщо у нас гриби будуть сушені, як я вже казав, ми повинні їх замочити. Ну, спершу ми повинні їх все ж таки промити, потім на годинку десь замочити у воді. І в цій воді ми повинні їх відварити. Коли ми відваримо гриби, після того ми будемо їх нарізувати на отакі кубики. І отой бульйон, тобто відвар грибний, який залишиться, ми будемо використовувати для приготування цієї страви, тому що саме у тому відварі буде найбільша кількість ароматичних речовин. І страва з таким бульйоном буде у нас, безперечно, дуже ароматна, смачна. Гриби ріжемо кубиками. Щодо моркви, моркву, безперечно, спершу миємо, потім чистимо. Ну і тепер ми моркву можемо або ж порізати шматочками дрібненькими, або соломкою у такий спосіб. Можна зробити по-іншому, можна її просто потерти на тертку. Мені подобається дуже така тертка для моркви. Морква по-корейськи, скажімо так, як у нас її називають. І ось такою соломкою можемо різати цю моркву для нашої страви.
Ну що ж, маємо вже порізані гриби, також нарізану моркву. Тепер можемо все це додавати до капусти. М'ясо вже підсмажилося, воно готове. І нам найголовніше зараз овочеву частину нашої страви підготувати. Ну, як ви бачите, гриби і морква вже пішли до капусти. Нам залишилося ще порізати цибулю. Цибулю можемо також різати або кубиками, або ж соломкою. Якщо соломкою, то це просто цибулину розрізуємо навпіл і потім шаткуємо. Ну що ж, тепер додаємо сюди порізану цибулю, розмішуємо. І фактично овочева частина нашої страви, ще кілька хвилин вона підсмажиться і буде готова. Ми повинні підсмажити все це до... Ой, вже трішки капуста підгоріла, поки я розповідав про нарізування. Тепер ми повинні все це підсмажити практично до готовності, можна до напівготовності. Чому? Тому що потім все і м'ясо, і овочеву частину ми будемо тушкувати разом. Ну що ж, м'ясна частина нашої страви готова, овочева частина також готова. Щодо овочевої частини. У цей набор, який я вже вам сьогодні сказав, ви можете додавати і кабачки, і баклажани, тобто все, що є у вас під руками, всі овочі, які також і помідори можна додавати. Тепер беремо ми посуд для запікання, оскільки ми будемо ставити все це в духовку тушкуватися. Можна тушкувати і на плиті. Тобто на помірному вогні ми можемо також все це протушкувати. Ну, краще всього ми поставимо все ж таки у духовку. Духовку я вже включив, духовка розігрівається до температури 220 градусів. І тепер ми що робимо? Ми беремо нашу овочеву частину, яка вже підсмажилася. Вона вже у нас повністю готова, ну практично повністю. І половинку цієї овочевої частини ми перекладаємо у посуд, в якому ми будемо готувати страву. До речі, капуста дуже гарно поєднується із такою приправкою, яка називається тмін. Тобто сюди ми можемо ще трішки додати і тміну, для того, щоб у нас був такий ще кращий аромат. Також, крім тміну, ми можемо використовувати ще і насіння кропу. Насіння кропу також дасть гарний аромат. Тепер ми кладемо сюди один лавровий листочок. Можна покласти два, ну я думаю, одного буде достатньо. І викладаємо підсмажене м'ясо. Викладаємо це м'ясо в один шар, розрівнюємо його. І все це ми будемо накривати Рештою овочевої начинки. Тобто м'ясо посередині у нас такий буде слоїстий пиріг. Овочі, м'ясо і знову ж таки овочі. Овочі переклали і розрівнюємо по поверхні м'яса. Тепер ми ставимо все це в духовку, даємо йому трішки, ну, якби ніби закипіти. Але пам'ятаєте, що я казав, що ми повинні ще сюди додати і гороху. Розсипаємо горох по поверхні, ставимо в духовку. І коли вже страва почне у нас булькати, потім ми будемо додавати, заливати все це соусом. А для соусу ми будемо брати <clears throat> пів склянки сметани. В цю сметану ми додамо 1 столову ложку томатного пюре. Все це ми підсолимо гарненько, підперчимо. І додамо сюди ще одну склянку або ж бульйону, або ж води, що у вас є під руками. Краще, безперечно, якби це був такий <laughs> бульйон із грибів, сушених, відварених. Тепер все це ми розмішуємо. І оцим соусом зальємо ту страву, яка у нас стоїть у духовці, яка вже почала булькати. Розливаємо рівномірно соус по поверхні страви, щоб він гарненько просочив цю страву нашу. Ставимо в духовку запікатися протягом 20 хвилин. Ну і нарешті страва наша вже приготувалася, вона стушкувалася, запеклася. І ми можемо подавати її до столу. Ну а для того, щоб вона стала у нас ще більш красивою такою, то ми можемо прикрасити її свіжою зеленню. Безперечно, подавати страву ми повинні гарячою, як ви бачите, вона кипить. Це дуже гарно, вона ароматна, вона пахуча, ну і дуже смачна. Фактично страва готова. Я бажаю вам смачного. Хочу нагадати про те, що якщо ви не встигаєте протягом нашої програми занотовувати усі складники страв, які ми готуємо у цій програмі, то ви завжди зможете знайти їх на сторінках нашого інформаційного спонсора газети «Акцент», а також газети «Только ти».
Ну а якщо ви зайдете на сайт телестудії Рось, Росмедіа, то, безперечно, ви завжди зможете знайти кулінарію і там подивитися повністю програму, як що готувати. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.